Українофоби не сплять, вони так само намагаються свій закон просувати і лобіювати інтереси, щоб він був все ж таки прийнятий в другому читанні у Верховній Раді. Добре, що поки що вдається ефективно е, цьому протистояти, і в самій Верховній Раді е, комісія, яка створена, вона призупиняє ту діяльність і винесення, власне, цього закону на обговорення і на голосування до Верховної Ради. Це відбувається в тому числі завдяки того, що суспільство не дуже позитивно реагує, власне, на цей ганебний вчинок. Тому що українські громадяни проти цього борються, виступають, проводять акції. І ми сьогодні знову теж з вами зібрались для того, щоб сказати ні, власне, чому? Сказати ні тій політиці, яка ведеться зараз в нашому регіоні. Ви всі є свідками, що якісь стоять е, намети, наприклад, в, центр, в центрі міста під назвою «Руський город». В Київському районі стоять намети Олексія Гончаренка, де збираються підписи так само за другу державну мову. Це є прямим порушенням Конституції України. І не реагувати на це ми не можемо.
Хто конкретно є українофобом, хто конкретно є ворогом нашої держави. Народні обранці, так звані народні обранці, відробляють ФСБшні гроші, просовують закони, завдяки яким завтра, післязавтра наші діти не будуть знати своєї історії, не будуть знати своєї мови. І наші побратими в Києві досить часто проводять акції проти Ківалова, проти Колесніченка. Але давайте подивимося, ті українофоби є і у нас. І у нас вони зараз, замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, правдами неправди пролізли до облради, є так званими народними обранцями, проходили вони, підіймаючи якісь комунальні питання, а чим же вони займаються зараз? Дуже легко боротися на півросійськомовному місці за російську мову, збирати підписи і створювати ілюзії, що нібито є проблема, нібито когось притіснюють. Ми віль... У нас вільна держава, у нас, слава Богу, не Росія, де постійний тиск, тиск на інакомислящих. Але ми маємо зробити, сказати своє слово про них. Отже, хто воює зараз за, Укра... за російську мову проти українськості? Давайте подивимося. Гончаренко, людина, яка закінчила Академію народного хазяйства в місті Москві. Уявіть собі, людина, яка вчилася в місті, яка вчилася в Москві, зараз займається тим, що в Україні відбудовує державу. То яку державу він має?